Більше ми не будемо на пляжі до останнього, бо ледь на обід не запізнилися.
Так до нього ще 2 години.
Я не можу швидко збиратися, то ти тяп-ляп і вже бігом зібрана. А я так не можу. Тільки давай домовимось, їмо ми максимально просто швидко, хвилин 5, ну це прям це максимум. Бо ну, мені на екскурсію.
На яку екскурсію?
В океанаріум. Ну, я вже давно хотіла там побувати.
А я?
А, я тобі пофоткаю, ну, якщо хочеш. Ну, от не хотіла казати, але ж винудиш. Я просто хотіла побути сама. В тиші, щоб ніхто не ходив за мною, щоб ніхто не питав в мене нічого.
Чому ти тоді вмовляла мене з тобою на море поїхати? Треба було самій.
Ти що, самій страшно, ти ото як придумаєш.
Окей, тоді я піду в той час на пляж.
Стопе, який пляж? Ти маєш в номері сидіти.
Що я маю робити?
Ну, а як в номер зайде якийсь цей бандит і вкраде мої босоножки, чемодан, ну і всяке таке. Слухай, якщо він бандит, то він знайде, що вкрасти.
А як ми з тобою ходимо на пляж, ми ж номер також залишаємо.
Ну, бо ми тут, на місці, а так він прослідкує спеціально за мною, що я кудись поїхала, та й поїхала далеко. І поки нас не буде, він влізе. Добре, ти своїх речей не шкодуєш, то хоча б мої пошкодуй.
Не сходь з розуму, тут охорона знизу.
А він кожних 3 хвилини ходить палити. Мені здається, що якщо ти візьмеш і винесеш стійку реєстрації чи рецепції, чи хто вона там, він все одно не побачить.
Нехай так, ти собі як хочеш, але поки ти відпочиваєш, я не збираюсь тут сидіти.
Займися чимось. До речі, ми не маємо чим їхати назад, тому що, ну, я ще не бронювала нічого.
Почекай, ти ж мала трансфер назад замовити. Ми як додому будемо добиратися?
А, бачиш, маєш чим зайнятися.
Будеш виходити, не забудь двері закрити, а то справді хтось до нас в гості прийде.
Ти куди? А хто буде за речами дивитися? Значить, я нікуди не поїду.
Як хочеш, ти в моїх шльопках.
А, подивись, Боже, аби їй було добре. Краще б сама поїхала.
Ну, додому якраз сама й поїдеш, бо я собі квиток вже забронювала.
А я. Почекай, я ж пожартувала, та стій!